Друзі, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні 22 жовтня і ми виїхали на коп. Ось таке у нас величезне поле, просто кілометра десь 3 довжиною. І ти йдеш і попробуй знайти ту стоянку стародавніх людей. Сліди всюди практично є, а копати, де знахідки, де знайти, з того ми не знаємо. Але надіємося, що все щось буде, що знайдемо. Не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили України, так як вони спонсор показу цього відео. Всім бажаю мирного неба і приємного перегляду. Ось таке поле. І перша знахідка є. Ну як знахідка? Якийсь оплавок чи що? Можливо, щось їхнє. Колір ніби їхній, але пікає воно як мідь. Не знаю. 6 камерадів ходить по полі. У мене є знахідка. Ось такий гудзик. Надіємося, що буде хоч якийсь динарій. Друзі, у мене перший такий сигнальчик був, і це нарешті щось по темі.
Ага, так, треба її розламати.
Сохлось. Я тут минулого року знайшов один лімес і все, а до того тут срібні знаходили. Але це було давно, не знаю, що зараз буде, слідів багато.
Можна поламати її. Треба якось її.
Та вона не ціла, скоріше всього.
Та ну.
Голкоприймача навіть нема. А може ціла, якщо не почала.
Ну. Я не знаю, треба її якось видовбувати.
Ти сильний хлоп, давай.
Не хочу поламати її.
Та не хочу, а так там може голочка є.
Ого. Напевно, став на паузу. Будеш потім скріпляти з двох частин, що?
Не йде?
А, йде, йде. Ні.
Золота чи ні?
Ну, золота.
Але жалко, йой, чого не золота? Друзі, на жаль, не золота фібула того разу. Та і всі рази золота не була. Це тільки так. Але знахідка. Камради вже всі позбігали, зараз буду показувати.
Може.
Як ти думаєш, що?
Луцівер.
Ова! Ой, друзі, забагато людей товчеться на цьому полі. То факт. Але є знахідка. Півня такого викопав, бачите? На якійсь круглій штуці. Інтересуючий факт, що то може бути.
Хто може сказати, що то є? Бачите? Накладка скіфів. Є знахідка. 20 копійок радянських. 32 рік. Теж не часто попадається. Ой, нема деників, нема. А ось це, друзі, мені здається, що цікава знахідка. Бачите? Щось зігнуте. Непонятне. Якась квітка. Щось таке. Йдемо вдома, друзі, мити. Зараз не хочеться. А воно розгинається ніби нормально. А ні, ломиться. Все-таки будемо вдома рівняти. Бо шкода, якщо поломиться. Ось так. Є знахідка, дивіться, який гудзик. Масивненький, такий вушко таке масивне. Але лисий. Нічого цікавого. Ось так. Такий гудзик. Друзі, ми прийшли до машини. Вже їхати почали. Камрад добігав, добігав, добігав і добіг, коротше. Дивіться, яку знахідку показує. Дмитро Солунський, підвіска Київської Русі. Нічого собі, оце знахідка.
Ось браслет ще в нього і гроші.
Ну, тут Київська Русь була, друзі. Тут була Київська Русь. Інтересний факт.
Диви, як лежав.
Гарно. Молодець. Сідай 5. Друзі, приїхали ми вже на друге місце. Побачили багато оранки, але свіжої там виявилось небагато, а виявилось більше старої. І там все сходжено. Походу там мій друг вчора пікав, два деники викопав. Я пішов трошки далі на сою, де весною фібулки піднімав. Хрестик. Кусочок Київської Русі. І, друзі, у мене, походу, випадає щось надзвичайно гарне. Так? Чи не так? Тільки де воно? Це капець. Я вже його загубив.
А все бачу. Дивіться, друзі, що лежить. Я надіюсь, що то Київська Русь. З вушком. Ха-ха. Так, друзі. Так, це хрестик. Накінець-то знахідка щось пішло мені. Друзі, це красота. Хоч щось. Але вже зачот. Гарно пікало. Якийсь такий простенький ніби, але все рівно знахідка чітка. Ось так, друзі. Трактор тільки переорав. Тако раз і десь поїхав. І нема. Це капець. А тут якраз покери попадалось. Жалко, пройдусь тут, можливо, щось буде. Друзі, це просто. Дивіться, отут все в слідах. Походу, колега мій вчора випікав. Але все-таки не все він випікав. Отут я йшов, і з тої ямки випав мені кругляшок. Я вже не надіявся ні на що сьогодні. Але дивіться, мені щось таке здається, що це може бути якесь наслідування. Бо він якийсь такий непонятненький. А ну, пацани стали, дивляться.
Ага, стан.
А може і не наслідування.
Стан добре.
Але це динарій. А ну хто там? А ну тобі личком. Хто там? Якийсь такий цікавий Ігор.
Непонятно щось. Аврелій?
Не можу сказати зразу, не можу. Тупо не можу.
Пій.
А це не наслідування, так як я собі думав.
Ну, чіткий стан, дуже чіткий.
Але це моя мрія, і я просто в шоці.
Стан, конечно, да, чіткий.
Це треба теж вміти. Я надіюсь на вашу вподобаєчку. Це просто я вражений. Ой, друзі, тішуся, тішусь і не можу ніяк натішитися. Як давно мені вже не фартило. Нарешті срібний динарій. Накінець-то. Вже думав, сьогодні буде все, але місце оправдало. Хоча я тут перший раз динарій викопав. Але знав, що вони тут є. Ось так. Дивіться, що викопав напарник. Ай-яй-яй.
Цілий.
Дивися, засіяне поле. Ну, цілесенька підвісочка. Але, друзі, красота. Ти вже задоволений копом?
Ну, вже да.
Супер.
Друзі, дивіться, камрад знову викопав знахідку бомбезну, але не срібло, на жаль.
Сьогодні не везе. Відкрився портал. І стан трошки підвів.
Да, і стан такий неякісний, але пікаємо.
Може, почиститься.
Оце як зорять, якби попасти першими, тут буде деників. О, друзі, глибоко воно було. Хоч би ціле. І ніби ціле. А, ні.
Ого.
Месячник, місячник.
Ого.
Ого, ти що?
Попади зайду.
Цілий, походу. Він капець глибоко був. Ти що, ого-го. Ти що? О, ти що? Друзі, зараз я сфоткаю, вам покажу. Так, друзі, у мене трошки руки трясуться.
Давай я почистю.
А я собі сам. О, це такий, певно, якраз. Жалко, що не золотий. Помаленьку. Щоб...
Оце ти ж там. Каже, жалко, що не золотий.
Головне, що цілий, головне, що цілий, друзі.
Супер знахідка.
Головне, що цілий. Може, якось тут трошки золото до нього прибито, ні? Ух ти що, дядя.
Ого.
Я такої ще краси реально не викопував. Така здорова байда просто. Походу я трошки її коцнув, але то ерунда. Головне, що взаді коцнув, а не спереду. Вона дуже глибоко була, я її думав кидати сигнал. Тільки не матюкайся на камеру.
Вау.
<laughs> Якби я йому не сказав, він би почав матюкатися, а він так вміє. <laughs> Оце знахідка, що ні?
Ну да. Капець.
Ти що, дядя?
Я
Ти що гониш? От іменно,
Наскільки?
друзі, це така красота, що це просто капець. Це просто знахідка бомба. Як її ще не покоцало за життя? Я то не розумію. Це взагалі. Друзі, я надіюсь на ваш лайк. Да, друзі, ось така сьогодні хабарничка. Як я чекав, поки в мене відкриється цей портал. Накінець-то відкрився. Ось такий, друзі, мега коп сьогодні получився. Просто красота. Три мега круті знахідки. Хрестика я такого ще не знаходив. Чотири святих. Динарика я також ніби такого не знаходив. Луцій Вера, якщо не помиляюсь. Стан чіткий.
А про місячника я і мовчу. Шикарна знахідка. Ціленька. Красота. Жаль, <laughs> ззаді зарядив. Збоку була, викопував, так все стало. Нічого, головне спереду все гарно. Ось така. Ось така. Колекції буде радувати. Дякую, що додивились це відео до кінця. Всім удачі, далі буде.